Є місця чудові дуже на світі, їх шукають і дорослі, і діти. Їдемо далеко від дому, у міста чужі і незнайомі. Та все одно, і навіть великі коники, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лами сумують, коли поруч немає мами. Хто вдягає нам завжди панамку, хто полюбить так тебе, як мама. Вже дорослі майже ми стали, але все одно не можемо без мами. Та все одно, і навіть великі коники, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лами сумують, коли поруч немає мами.
Весна квітами цвіте і щиро усміхається, пісню лагідну веде, з усіма вітається. Ця весна дарує нам посмішок багато і вітає любих мам із чудовим святом.
Воді все зеле навколо і добре посмішок багато. Сьогодні день такий чудовий, нашій мам рідненьке свято.
Садочок сонце заглядає, всім усміхається привітно, промінчиками зігріває. Це мам вітають їхні діти.
Жіночим свято всіх матусь збираюсь привітати, але не знаю зовсім я, що їм дарувати.
Ми влаштовуємо концерт з таночками та піснями та будемо їжу готувати для рідної, для мами.
Смачний концерт починаємо і пісню матусям співаємо.
Ми сьогодні збили сніг, з татусем пекли пиріг. Матінку вітаємо, до чаю частування. Матінку вітаємо, до чаю частування. Тату тісто розкатав, зверху начинку поклав, не сидів на місці, уся кухня в тісті, не сидів на місці, уся кухня в тісті. Пахне пирогом смачним, свято мами входить в дім, матінку вітаємо, їй пиріг вручаємо, матінку вітаємо, їй пиріг вручаємо.
Пісенний пиріг для мам зробили, а тепер давайте приготуємо вареники. А щоб дітям було легше їх ліпити, нехай мами допоможуть. У нас є веселий танець, тож ми запрошуємо всіх мам до нас в хоровод.
Вій.
Я ніхто не дуже нас і шукають всі дороги.
Хоровод.
Їдемо далеко від дому, у міста чужі, не знаємо місця. Все одно.
Тісто круто замісили. Тонко-тонко розкачали. М'ясо дрібно порубали. Посолили, поперчили. На долоньки все поклали і краєчки защипали.
У кастрюлю опустили, обережно розмішали. Всіх гостей ми пригощали, ну а потім танцювали. Тісто круто замісили, тонко-тонко розкачали, м'ясо дрібно порубали, посолили, поперчили, на долоньки все поклали і краєчки защипали. У кастрюлю опустили, обережно розмішали. Всіх гостей ми пригощали, ну а потім танцювали. Тісто круто замісили, тонко-тонко розкачали, м'ясо дрібно порубали, посолили, поперчили, на долоньки все поклали і краєчки защипали. У кастрюлю опустили, обережно розмішали. Всіх гостей ми пригощали, ну а потім танцювали. Тісто круто замісили, тонко-тонко розкачали, м'ясо дрібно порубали, посолили, поперчили, на долоньки все поклали і краєчки защипали. У кастрюлю опустили, обережно розмішали. Всіх гостей ми пригощали, ну а потім танцювали. Танцювали і втомилися, і на стільчики опустилися.
Мам,
А давайте мамі нашій приготуємо ми кашу, солодку, смачненьку, щоб з'їла швиденько. Їла, їла, та нас хвалила, та іще добавку просила.
Ой, а якось ми з татом готували кашу, підсмалилась наш каш, підгорів наш каш, а ми їли його, це ж ми її самі варили.
У нас
Місочка нема.
Ми прокинулися рано, поки ще матуся спить. Варимо молочну кашу, де у нас крупа лежить. Поки ми крупу шукаємо, тікає молоко. Де так сталось, ми не знаємо, та швидке якесь воно. Варить, варить каша, весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, я й ти. Варить, варить кашка, насипай та жуй, накладай тарілки та ложками працюй. Разом все ми обдурили, все підсушне молоко. Цього разу ми налили для надійності відро. Що смачної була каша, додавали сочники, ковбасу, цукерки, м'ясо та ще маковий пиріг. Варить, варить каша, весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, я й ти. Варить, варить кашка, насипай та жуй, накладай тарілки та ложками працюй, накладай тарілки та ложками працюй. Якось мамі допомагала. Боже, Непомітно все зробила. Що ж вона не зробила? Ми на кухні побували, всі ми ложки позбирали. Зараз будемо вигравати всіх на святі розважати. Я буду каша молоком.
Милан, ты первая, ты тут.
Так, так.
Милана! Тома, сюда.
Ой, ой. Дивіться, що я тут роблю. Давай для мене. Давай.
Точки біля, точки біля ложечки. Тарілки
Все,
кухонний оркестр.
Все очі. Хто мені очі?
Дорогенька наша мама, ми включаємося вами, і святковий час, трошки будиночку ваш.
Так, давай ще раз. Ще раз давай.
Дорогенька наша мама, ми включаємося вами, і у святковий час перший будиночку ваш.
О, яке?
Ну, яке ж це буде свято, щоб з вами не станцювати?
Запрошуємо наших гостей до веселого танцю зі своїми діточками.
Запрошуйте мамочку.
Мама!
Добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. Знов весна
Приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, наче пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь, в далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі. Була матуся, діток всіх на землі. Як добре, що весною гуляє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, від бід усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, наче пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь, в далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі. Була матуся, діток всіх на землі.
Сідайте, мамочки.
На свята прийнято дарувати подарунки. А давайте спечемо мамам торта, тільки незвичного, без борошна, яєць і масла.
Святозар Мак.
Макар?
Макарій.
Щоб того святкове зробити, треба його замісити. І з лагідних усмішок сміху, щоб мама не знала лиха. Поцілунчики візьміть, добре тісто замісіть. Ще багато любові і ласки, де ваш торт, наче казка.
Щось підказує мені, що це незвичайний тортик. Можливо, там мармелад?
Ні.
Може, там шоколад?
Ні.
Там горіхи і халва.
Ні.
Йде вже кругом голова. Ну, скажіть же швидко всі, що заховано в торті?
Там подарунки, які малята готові матусям своїм дарувати. Подарунки прості та красиві, тож будьте, матусі, щасливі.
Милан перший.
Тьома, Івана Петрович.
Зараз, любі мами, прийміть привітання від своїх дітей, зроблені їх власними руками. А наше свято на цьому закінчилося. Дякуємо за увагу.
За ручку з ким уперше зробили перший крок. В її очах рідненьких весь всесвіт до зірок. Немає рук ніжніших, усмішка промайне. Лиш матінки моєї, що любить так мене, лиш матінки моєї, що любить так мене.